Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто відчуває свою провину перед вами. Давайте розглядати і бажаю вам смачної кави та приємного перегляду. Так. Угу. Ви знаєте, одразу, одразу бачу чоловіка, ага, і ось тут мені його теж показують. Так. Хм. А знаєте ще, як воно показане тут? Людина відчуває свою провину ще більше від того, що бачить, що ви після його не показано, поки що я не бачу, може там далі я побачу сам вчинок, але ж показано, що насправді відчуває свою провину ще дужче від того, що ви навіть після його вчинку ви посміхаєтесь йому, ви поводите себе з ним так, ніби він нічого поганого вам не зробив. І, ой, Боже. І, угу. А ви знаєте, ви світогляд людини цим змінюєте, от своїм таким ставленням до людини, своїм вмінням прощати людині. І дивіться, як. Я просто не можу зрозуміти, хто він для вас, але показано, що людина, людину взагалі це змінює. І людина починає промірковувати свої якісь подальші кроки. І знаєте як? Як зміна ставлення, зміна от якийсь вчинок, який він зробив вже. І, знаєте, от якби ви розлютились, якби ви на людину там нагримали, сказали б йому, що все, більш тебе бачити навіть не хочу. Він би інакше себе поводив, а ваше ставлення до нього, воно його змінює і змінює його подальші кроки. І змінює його плани. Аліс, ну, ну що таке? Ну? Ну, ти зараз і камеру мені тут е, скинеш і взагалі. Ну, дивись.
Це як повернення взагалі показане цього чоловіка і повернення, ну, от знаєте, коли людина зовсім інша повертається до вас. Це може бути хтось з родичів, це може бути і сином, і братом, і там будь-ким для вас. Не обов'язково, що це людина, яка там друг або ем, ну, там, коханий, чи, чи ще якось. Це людина, яка просто... Може, ви не так і не замислювали, а, люд... а просто людина змінилась завдяки вашому от вмінню якось мудро ставитись до ситуацій, до людей, до їх вчинків і бачити якось, от не просто, от знаєте, ну, це було б легко сказати людині, все, іди геть і, і все. А ви знайшли в собі сили, ну, от, якось, знаєте, зберегти своє просто, от, просто своє вміння спілкуватись. Так, далі дивимось. Ось тут одна людина до іншої тягнеться за, за, за витік інформації. Хтось тут дуже так переймається. Десь треба було зберегти таємницю, а людина вибов, вибовкав, вибовкав чи вибовкала. Зараз, хвилиночку. Угу. Тут чоловік вибовкав інформацію якомусь чоловікові. Треба було його якось зупинити. Щось він не хотів, щоб той зробив. І він бовкнув зайвого. Про, про кого? Я не бачу. Здається, що про жінку, але, знаєте, от тут нема в мене дуже впевненості. Про те, що людина зробила. Ну, от, це сім'я, родина, це можуть бути і сусіди, але ж тільки в тому випадку, якщо дуже близько спілкуєтесь з сусідами, або колись близько спілкувалися, зараз трохи ворожуєте між собою. Так, далі дивимось. Хто ще? Може, нам ще когось покажуть. Ну, ось тут чоловік, він щось, якусь тваринку, як, як птаха якогось. Щось він з ним таке зробив. <laughs> Ну, таке, що птах той не вижив далі. І оце провину відчуває.
Тут більш провина перед дитиною, бо дитина питається, а не знає навіть, що відповідати. Угу. Далі дивимось. Так, робота соціум, тобто не з вашої сім'ї, чужі вам люди. Хто перед вами відчуває провину? Ось тут мені показана жінка, дуже балакуча, дуже така, знаєте, от людина, яка, ну, скажімо так, робить швидкі вчинки і не завжди ці вчинки обмірковані. Це, знаєте, як щось там може бовкнути зайвого, грубе таке, а ви, може, і не готові до таких грубощів. Ну, просто людина така. Це, знаєте, є люди лагідні, а є ось такі. Це не означає, що вона дійсно, ну, знаєте, там, груба і внутрішньо теж. Це просто от людина така, просто вона така, вона зростала в такому середовищі, де всі такі, знаєте, один одного перекрикували. Ну і вона так звикла. Просто помітила, як ви так зніяковіли, якась ситуація така, що ви навіть відвернулись від неї. Ну, відчуває провину, але не чекайте тут якихось вибачень. Просто от, ну, взагалі вона і не знає, як там вибачатись дуже. Це просто от така людина. Вона не хороша і не погана, вона просто ну, по-інакшому не вміє. Так, далі, ось тут розірвання якихось спілкування, стосунків. Ось тут жінка відходить від чоловіка, але ж він ніколи в житті він не зізнається, що він відчуває провину за свій вчинок. Ніколи не чекайте. Просто от це як це собі на горло стати обидвома ногами, це так, як це так? Він знає, що він, де він не правий, але ж не в його характері вибачатись тут. А ось тут інакша трошки історія. Ось тут чоловік вміє вибачатись і е, вміє перед усіма, там байдуже, да, десь він, він тут і жінка від нього постраждала, і чоловік від нього постраждав. Він вже вибачився, навіть якщо ви не почули таких прямих вибачень, то своїми вчинками він вибачився. Тут якась давня історія. Він просто, от ви могли помітити, як людина Ну, от знаєте, як в якихось ситуаціях він, він там застеріг вас від чогось, в якихось там ситуаціях інших він попередив про щось. Це, ну, така форма вибачень. Далі, ось тут, ось тут взагалі ситуація з грошима пов'язана. Людина худа за статурою. Бо мені, от як я повертаю, і на чоловіка, і на жінку схожа людина. Людина просто неприємна, давайте так казати. От просто неприємна за характером чи неприємний за характером. Взагалі, оце людина, навіть якщо вам дуже хочеться, щоб людина зрозуміла, що коїть щось не те, не чекайте від людини ані вибачень, ані, ані розуміння, де і що робить не так. По грошах жадібна людина. От що б там не коїлось, просто, ну, знаєте, от до тремтіння у м'язах жадібна людина. От просто як бачить ой, гроші, втрачає розум. Так і розумійте собі. Далі. Ось тут жінка вважає, що чоловік, з яким вона чи на відстані, чи взагалі якось, знаєте, десь якісь обмеження тут є по спілкуванню. Ем, Тут жінка має надію, що чоловік той розуміє, де він, що він робить не так. Але тут різні характери, непогані обидва, люди непогані самі по собі. Але дивіться, як тут би навчитись між собою розмовляти і чути б. Головне би чути один одного. Бо е, тут так показано, що тут жінка вміє, як знаєте, навигадувати собі ем, дії того чоловіка. Ну, от, наприклад, стається якась ситуація між ними, щось там, і вона починає від нього очікувати певних якихось ну, там, подій подальших. А він, він же не знає, чого вона від нього чекає. І він взагалі він така людина, що як щось не так трапляється, він ніяковіє. Він, от знаєте, людина розгубилась, і далі він не знає, що робити. Ось тут від філіжанки порада така, що вам просто треба спілкуватись і не треба нічого чекати, не треба хвилюватись там через те, що він чогось не робить. Він правда не розуміє, що робити в ситуації.
Просто кажіть, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, і як, на вашу думку, він би зараз волів би що зробити. Людина непогана, людина може вас чути і може вас розуміти. Навчіться просто між собою спілкуватись, і все, і все якось налагодиться. Так, ось тут сім'я, родина, чоловік вже такий літній чоловік, ну тобто не молодий, за шістдесят та навіть більше. Дуже такий, ну, скажімо, як розлютиться, то може і руками розмахувати, і кричати, бо це просто, це не просто голосно говорити, тут просто людина вміє навіть кричати. І е, від нього вся родина страждає. Провину він, ну, я б не сказала, що тут він дуже провину відчуває, бо він, е, він все це робить, от знаєте, з таким, що я хочу для них найкращого. Я хочу, щоб у них все було, щоб вони ні в чому взагалі, ну, не мали ніяких обмежень. А так він це все хоче, що людей ображає просто, ну просто от, от всіх, хто трапляється на дорозі. Дуже він зосереджений на матеріальному світі. Тут не духовне показане, а саме матеріальні якісь моменти. Так, Аліса полюбляє лягти на руку, і я просто от однією рукою не можу рухати. Моє ти сонечко, от яка вона уважна дівчинка, почула і, бачите, одразу вона надала мені <laughs> свободу. Так, що ми тут ще бачимо? Бачимо жінку. Тут якась історія між жінкою і чоловіком. Тут жінка відчуває провину. Знаєте, за що? Тут підходить ситуація до тих, у кого, ну, тут або спільна дитина, або дитина цього чоловіка. І е, у нього як серце розбите. Тут якась ситуація, яка сталася між цією дитинкою і цією жінкою. Вона відчуває провину, але так встигла багато чого сказати цьому чоловіку, що тепер вона не знає, як цю ситуацію залагодити і взагалі як в цю ситуацію повернутися, як її можна було б взагалі переінакшити. І дитина, перед дитиною теж, знаєте, от дитина тут така непогана дитина. Дитина, яка От просто як дитина, вона так, вона зараз росте, вона буває такою, що, знаєте, от хочеться їй і чомусь мені хочеться казати їй, але ж не обов'язково. Дитина, тут все ж таки такі якісь ревнощі є до ці, до цієї жінки, до цього чоловіка. І багато сил втрачає і сама дитина, і вміє сили витягти з дорослих своїми вчинками і своїми якимось там висловлюваннями. Але ж, знаєте, насправді ситуація, яка дуже надумана цією жінкою, ось тут оце негарне, недобре, що насправді там нема нічого поганого, вона просто, от, як знаєте, невпевнено себе відчуває, коли поряд ця дитина. І тут би зрозуміти, що ця дитина не ворог, а е, мати б дружбу з цією дитиною, чоловік би на руках носив за таке, бо він дуже любить цю дитину. Так. І ось тут ще якась ситуація за гроші. Відчуває провину людина, жінка, здається, а, яка ви щось як носите, приносите, купляєте, ви не берете ті гроші назад з людини. І ось тут, знаєте, ця жінка в такому стані, коли знає, що у вас там грошей, ну, не так, щоб аж дуже багато, і що в якихось моментах ви, може, собі в чимсь відмовляєте, а їй приносите, бо, ну, просто от маєте дружнє ставлення до людини. Це може бути, знову ж таки, для вас ким завгодно. Знає, що ви як та білка крутитесь цілими днями, щоб заробляти ті гроші, і у неї провина за те, що ви витрачаєте на неї ті гроші. Насправді, ну, ви не з важким серцем то робите. Ви просто робите, ви просто знаєте, що людині потрібно на зараз, і ви просто допом... Тут як по здоров'ю якісь моменти є в людини, і ви в цих моментах просто допомагаєте, ну, не маючи нічого важкого, тяжкого, будь-якого на думці, а просто робите те, що от ви знаєте, що зараз саме так треба. Тож, ось таких людей показала нам філіжанка.
На цьому всім дякую, всім вам бажаю гарного дня і гарних стосунків з оточуючими, і гарних людей коло вас. Бережіть себе і будьте уважні до всього, що навколо вас коїться, особливо до сигналів тривоги. Не нехтуйте їми, будьте уважні. І хай все буде добре і у вас, і в ваших родинах. І побачимось в наступних відео. Всім пока!